Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 додати 0 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити один срник, щоб наша рівність була правильною. У цього завдання. Є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із них. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 додати 0 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.